Taras Zahorodniy, политтехнолог. Пане Тарасе, щиро вітаю, рада бачити. Слава Україні!
Доброго дня, героям слава!
Там щось таке відбувається в тимчасово окупованому росіянами Сімферополі. Вибухи лунають, і рахунок їх іде мало чи вже не на десятки, щонайменше від 7 до 10 і більше. Про це повідомляють місцеві телеграм-канали, про це повідомляють місцеві мешканці. Але у влади незаконної гауляйтерської Криму все спокійно. Радник голови Криму Олег Крючков, некто, каже, ці повідомлення – це український вкид. Вже навіть не ППО, не ПВО, не кривавий київський режим. Якось в них так різняться. То вони звинувачують в усьому київський режим, який обстрілює, як вони думають, їхній, але насправді ж український Крим, то кажуть вброси. А що таке відбувається і чого отака їхня реакція від чорного до білого коливається, не знають уже, як виправдовувати?
Ну, вони ж, як їм сказали, так і вони й говорять. Тому тут нічого дивного немає. Тут, ну, немає сенсу слухати, що вони кажуть, тому що, в принципі, у керівництва Криму, я думаю, є запасний вертоліт завжди, і вони завжди готові тікати. Тому у них нічого, звичайно, відбуватися не буде такого жахливого. Їм головне добігти до вертольоту, поки їх не наздогнала українська армія. От, власне кажучи, і все. Тому той шум, який вони говорять, це, ну, не має ніякого значення в дійсності.
Але все-таки шум той не припиняється, і вони більш ніж активно коментують, зокрема, атаки не лише на тимчасово окупований Крим, а й в Москві якось там почастішали якісь польоти невідомих літальних безпілотних апаратів. Пєсков, речник Путіна, сьогодні вийшов і каже, що він не має інформації про ті безпілотники, які летіли, але називає це актами розпачу. І це, каже пане Тарасе, представник того режиму, який цілу добу у понеділок, 31 липня, воює з цивільним мирним населенням України. Кривий Ріг, загиблі, постраждалі до мало чи не до сотні. Кількість загиблих зростає з кожною годиною, на превеликий жаль. Херсон тероризують з самого ранку російські терористи, обстрілюючи і просто гатячи по мирному населенню. Це вони так відповідають за пошкодження трьох вікон у Москва-Сіті чи що?
Ну, їм вже не треба ніякого приводу, щоб бомбардувати українські міста. Тому я б це не пов'язував, що це там є помста, не помста. Вони роблять це тому, що можуть робити. Так? Це означає, що Україна повинна врахувати ці уроки, посилювати протиповітряну оборону, не витрачати гроші на ремонт доріг і все інше, що може почекати. От нещодавно ж там тендер був оголошений в Кривому Розі на 800 мільйонів гривень. Так ці гроші повинні, мабуть, бути спрямовані на посилення протиповітряної оборони різними способами. Якщо немає іноземних аналогів, тому що патріотів нам стільки не дадуть, то треба шукати інше рішення і багато чого іншого, посилювати протиповітряну оборону, бо цей терор буде продовжувати і навіть ще більше буде, якщо вони добудують свій завод шахедів. Тому слід до цього готуватися. Ми повинні, знову-таки, ще раз наголошую, що повинні розвивати власне ВПК, не чекати, поки нам дадуть, не дадуть, будувати власні системи для того, щоб бути захищеними. І ну, на крок попереду бути російською зброєю. Потрібні в тому числі інвестиції власне ВПК, інвестиції в наукові розробки. В принципі, багато країн, упевнені, готові ліцензії нам продавати на виробництво зброї або то обладнання, яке потрібно, використовувати штучний інтелект і багато чого, те, що недоступно росіянам. Тільки це єдиним є шляхом для перемоги.
А в Головному управлінні розвідки Міністерства оборони України прокоментували недільні атаки безпілотників. Говорять, що головним винуватцем цих інцидентів є чинний режим Російської Федерації, безпосередньо диктатор Путін, який розв'язав криваву війну проти України. І говорить представник ГУРМО Андрій Юсов, що навіть жителі Москви вже тепер розуміють, що нічого не йде за планом. Пане Тарасе, чи дійсно режим Путіна йде в глухий кут і приходить ось це розуміння, що війна прийшла на їхню територію в повній мірі вже? Чи лише початок цього приходу бачимо?
Ну, вони ж замовчують це. Замовчують, тому що це дуже незручна правда. А в дійсності, пам'ятаєте, що от минулого серпня, коли Залужний і Забродський разом писали статтю стосовно війни з Росії з Україною, там якраз був такий пасаж, що росіяни у більшості своїй не відчувають війни, тому що вони, ну, її не бачать. А оскільки України немає, сподіваюся, що зараз готуються далекобійних ракет, дронів, які спроможні показати, перенести війну на територію Російської Федерації. Ну ось тепер вони починають відчувати. Ми бачимо у них, у деяких страх в очах. Ну так воно і повинно бути, тому що ви повинні розуміти, що за все треба розплачуватись. Бо, знаєте, от німці в 41-му році, коли нападали, навіть в 39-му, коли нападали на Польщу, вони ж були впевнені, що їм за це нічого не буде. А потім в 45-му році, коли Берлін був знесений фактично вщент, вони зрозуміли, що за це треба платити. І тому це повинна робити Україна. Чим більше ми будемо гамселити Російську Федерацію, тим краще буде, тим швидше буде підірвана довіра конкретно до Путіна. А Путін вже уклав з росіянами, от коли прийшов до влади, фактично такий суспільний договір. Я обіцяю вам безпеку в обмін на скорочення В обмін на скорочення ваших свобод.
Угу.
А тепер немає не свободи, немає безпеки. Коли воно по Москві вже прилітає, серйозно прилітає, то вже починається. Вони ж замовчують ці інциденти. І, знаєте, от слухав Пєскова, це мені нагадало, був такий соратник Сталіна Молотов, так, який от підписував це відомий Молотов та Ріббентроп.
Угу.
У нього теж така була манера спілкування, що він отак, от, знаєте, з кам'яним обличчям все говорив, так розмовляв, що у нього було прізвисько в партійних колах «Кам'яна дупа». Тобто він настільки був незворушний. Ну, от, знаєте, Пєсков, так, знаєте, як кам'яна дупа сидить і розповідає, що нічого не відбувається. Це ще мені нагадує іншого, знаєте, прес-секретаря Саддама Хусейна у 2003 році, коли він сидів тоді в Багдаді, всім розповідав, що все добре, нічого не відбувається, а в Багдад вже заходили американські танки. Ну, от те саме от відбувається в Росії, вони брешуть, і це дуже добре, тому що вони підривають довіру безпосередньо вже до Путіна. А довіра до Путіна – це є, ну, наріжним стрижнем його влади. Як тільки довіра починає коливатися, тоді починає сипатися провладна вертикаль. Вона і так почала, дає вже тріщину, особливо після рейду Пригожина, дала велику тріщину, ми ще будемо бачити наслідки цієї тріщини. А далі все залежить від успіхів української армії на фронті. Я не виключаю, що тригером, який може розпочати вже такі публічні привичні розбірки в Росії, стане звільнення або Бахмута, або успіхи на Запорізькому напрямку.
Міністр агресії Російської Федерації Сергій Шойгу теж підтримує публічно і декларує вигадки і маячню Путіна. Ну, звісно, куди ж йому діватися. Він тут приїхав і звітував про свій більш ніж успішний візит до Північної Кореї, а також сказав, що атакують, нападають із моря, і з повітря київський режим на Росію. І все це робиться, за версією Шойгу і Путіна, на тлі невдалого контрнаступу київського режиму за підтримки західних спонсорів. Тому ми, на його думку, проводимо терористичні атаки по цивільній інфраструктурі Російської Федерації. Таке враження, що він ніби Байдена переслухав, або і Путіна, і Байдена, бо взагалі підмічають наші західні партнери, що це якраз Росія веде отакі терористичні акти по мирному населенню України, розуміючи свої провали. А от що може стати тригером для того, аби Шойгу того ж прибрали? Чи Путіну вигідно, а може і нам вигідно, поки такі, як він, стоять на чолі і вигадують про невдалий контрнаступ, так наш контрнаступ і буде ще більш ефективним.
А нам не вигідно, щоб Шойгу прибрав Герасимова, щоб Путін прибрав Герасимова та Шойгу. Вони повинні тонути разом. А не слід недооцінювати російську армію. Я впевнений, що там на низовому рівні відбулися вже Гарні для них і погані для нас процеси. Там вже сформувався кістяк людей, які вміють в дійсності воювати, знають процеси, вміють, перебудували власну структуру, але, слава Богу, на чолі їх просто ідіоти, які не дають просунутись тим, хто міг би змінити ситуацію і Міністерства оборони, і на полі бою, і так далі. Тому тримаємо, вболіваємо за всіх. Бажаємо Шойгу та Герасимову міцного здоров'я. Нехай залишаються до кінця і гинуть разом вже з Путіним, тому що зміни в російській армії нам не вигідні. Ну, стосовно того, що там атаки на цивільну інфраструктуру, ну це, знаєте, часто, коли ми чуємо російських очільників, слід розуміти, що вони ж говорять частіше за все про себе. І взагалі Російська Федерація, коли вони говорять, ну, що там з 2014 року, це інше, що ну, про нашу країну, чи країна, неіснуюча країна, країна 4.0, 4 і так далі. Так це вони більше про Росію говорять. Вони відчувають нестабільність Росії, вони відчувають всередині, що наявність України, вона множить на нуль, ну, незалежної України, яка знаходиться там під парасолькою Заходу і так далі, що наявність такої країни руйнує взагалі Російську імперію, підвалини Російської імперії. Вся ж російська міфологія, яка обґрунтовує існування Російської імперії, вона ж будується на те, що вони є вихідцями з Київської Русі. Там ще от в книгах Сергія Плохія, от там «Загублене царство», «Брама Європи», там підкреслюється, що міфологія от Московського князівства, чому вони завжди претендували на першість таку, якраз йшла від того, що вони вважали себе прямими нащадками київських князів, прямими нащадками Володимира Хрестителя, і це давало їм в тому числі моральне право претендувати на першість. Це потім було посилено Петром І, коли він прийшов до влади. Він активно, звичайно, вони спочатку активно співпрацювали тоді з гетьманами, так, з Мазепою в тому числі. Знаєте, є теж дуже гарна книжка «Гетьман Мазепа та Російська імперія. Історія зради», ну, в лапках. Вона видана українською мовою, написала, правда, росіянка Яковлева Таїрова, але вона давно займалася питанням Мазепи. І ось вона мала доступ саме до російських архівів, бо українські ж науковці не мають ніякого доступу до російських архівів. Вона отак достатньо об'єктивно вибудовувала, показувала взаємовідносини Російської імперії з Мазепою, який він функціонал виконував в їхній в їхніх координатах, так, наскільки він допомагав в дійсності в просуванні багатьох інтересів і своїх, і Російської імперії, що духовництво все Російської імперії фактично були українці, бо вони були грамотні, так, і багато чого іншого. І врешті-решт, коли вони зрозуміли, що їм вже не потрібна от Україна, тому що вона дуже поганий приклад показувала, тому що гетьман Мазепа ж дуже багато гарного зробив, він дуже багато землі були, він досить вправно керував ними. І ну от у Меншикова, цього поплічника Петра І, ну, він хотів просто розграбувати українські території, тому що дуже багаті, вільні люди були, кмітливі. І от в тому числі вони потім вже вигадували оце про триєдиний народ, вигадали нову імперську казку. І тому починали в тому числі будувати, продовжувати будувати свою міфологію, виходячи з того, що вони все рівно є послідовниками Київської Русі. От політології цей термін називається ядро імперії. А ядро імперії, воно не може існувати поза імперією. Тому росіяни завжди на це будуть, завжди от вони б'ються більше за це, за власну стабільність, за власний сенс існування Російської імперії. Бо без України та українців, Києва, який знаходиться поза межами імперії, Херсонеса, де прийняв християнство Володимир Хреститель у Криму. А тут виникає питання, а хто така Російська імперія, хто вони такі? Вони все чудово розуміють, навіщо вони воюють в Україні. Тому коли вони, в принципі, коли говорять про НАТО, вони НАТО в дійсності не бояться, але вони бояться України в НАТО, тому що розуміють, що увесь цей міф буде зруйнованим. Ну, це особливо, знаєте, смішно говорити, що там, от, там атаки відбуваються, неіснуюча країна і так далі. Особливо, ну, пам'ятаєте, як Путін от минулого року вимагав від України, щоб Україна не атакувала Чорноморський флот Російської Федерації. Ну, знаєте, я б на місці російських генералів просто застрелився від сорому. Тобто вимагати від країни, у якої поки що немає власного флоту, щоб вона не атакувала Чорноморський флот, ну це просто показувати своє безсилля. А чому це сталося? Ну, тому що неіснуюча країна, як вони говорять, запустила вперше тоді застосувала надводні дрони у бухті Севастополя, а ще з часів Радянської імперії. Бухта Севастополя, ну це така, знаєте, скрепа була, і поява там кораблів чи надводних дронів, які знищували російські кораблі там. Ну, це просто було ЧП такого масштабу, ну, на рівні Москви. А тут залітають дрони, нищать кораблі, після чого Путін жаліється. Наше шановне СБУ для того, щоб довести, що вони точно не мають до цього ніякого стосунку, одразу ж наступного дня злили відео в інтернет саме з цих дронів, фактично ледь не на своїй офіційній сторінці, а потім ті самі збройні вже під час другої спецоперації, ну, в даному випадку вже по Криму, вже другий удар був по Кримському мосту, як друга спецоперація наших шановних спецслужбівців, теж надводними дронами за дивним збігом обставин. Так?
Да, дуже дивно.
Тобто це показує, що вони відчувають тиск, намагаються знайти виправдання для власного народу, чому ми програємо війну. А ну от вони починають розповідати такі казки, тому що ну треба щось говорити.
А вони навіть не провели, коли 30 липня День військово-морського флоту, не було навіть параду. Там Путін лише Шойгу і низку африканських лідерів постояв на плацу, проїхався на якійсь там, на якомусь катері, та власне і все, бо це так бояться вже, панікують і все це прекрасно демонструють. Ну і очевидно правильно роблять, бо президент України Володимир Зеленський каже, що недовго залишилось російському диктатору, ні 30, ні 10 років він не протримається. Зеленський поспілкувався з бразильським мовником Глобо. Давайте, пане Тарасе, почуємо коротко, які він прогнози дає Путіну, а головне, для чого знову пояснює Російська Федерація ще клянчить про переговори на тлі свого невдалих дій на фронті і на тлі розуміння, що їм скоро гаплик. Прошу.
І наша відданість, абсолютна відданість. Свобода або смерть. Не саме так. Це такий вибір. І тому він не витримає, 30 років його не буде, він помре, це зрозуміло абсолютно, але і 10 років він не витримає. Він не та фігура вже. Всі їх дії на полі бою говорять про те, що на сьогодні Росія неспроможна окупувати Україну повністю і знищити нас. Їх бажання ті самі. Але глибоко в душі всі вони вже усвідомлюють, що вони неспроможні більше. Вони неспроможні, так вийшло. Їм потрібен час, щоб знов накопичити сили. Так. Їм потрібен цей час, щоб, накопичуючи сили, зняти санкції і отримати підтримку хоч десь, політичну підтримку хоч десь у світі. Так. І на все це потрібно буде, щоб Україна мовчала. Україна не буде мовчати весь цей час. Україна буде діяти.
І я вважаю, що я, наше покоління, я не про вік, я говорю про покоління цієї війни. Ми всі, хто всередині цієї війни, ми є ядром цього покоління. Поки ми живі, ми не дамо їм стати такими міцними, якими вони були.
Це був коментар президента України Володимира Зеленського бразильському мовнику. Не просто так, і саме цю пряму мову, і саме з цього спілкування я зараз дала, тому що саме і Бразилія, і Індія, і представники 30 країн запрошені до Саудівської Аравії на ось такий чергову зустріч обговорення формули миру української. Відбудеться вона 5-6 серпня. Нагадаю, що перша зустріч подібна була в Копенгагені. Пане Тарасе, так видається, що і Саудівська Аравія неспроста обрана, можливо, сподіваюся, що і китайці туди завітають. Це раз. По-друге, як ми можемо використати позицію, такий свого роду, принаймні публічний нейтралітет Саудівської Аравії на свою користь? Усвідомлюю, що навряд чи це якимось чином пришвидшить завершення війни, але тим не менше, наскільки вигідний та ефективний для нас може стати саме цей майданчик у просуванні нашої формули миру?
Ну, працювати треба на всіх майданчиках, це раз. Ну, стосовно там Бразилії, Саудівської Аравії, українці повинні усвідомити раз і назавжди, що в цьому світі кожен любить сам себе, а дружить за гроші або за необхідності. Тому, звичайно, що хтось хоче отримати власний зиск з цього, або стати, або підвищити власний міжнародний статус, або стати там посередником серед великих держав. Тому, звичайно, що слід вітати такі ініціативи, але завжди наголошуючи, що тисніть на Росію, тисніть на Китай, задавайте їм питання, що українська позиція буде незворушна, так? Україну цікавить оцей мирний план Зеленського, який затверджений, до речі, на Генеральній асамблеї ООН, і багато чого іншого. Якщо ви зможете організувати ефективний тиск на російську еліту, довести до їх розуму, що все втрачено, то нехай обговорюють умови почесної капітуляції Російської Федерації.
Ну, тобто якогось дипломатичного прориву від цієї зустрічі ми не чекаємо.
Я не чекаю. Ну, дивіться, таких різних майданчиків, вони почалися з'являтися ще з початку війни. То, знаєте, 3 місяці нас Західна Європа вмовляла українців здатися. Пам'ятаєте, був план Драгі, який, до речі, досі зареєстрований в ООН, це колишнього прем'єр-міністра Італії, який записав всі російські хотілки, і фактично вони вмовляли Україну здатися. Пік таких вмовлянь це були 16 червня минулого року, коли вони втрьох приїхали до Зеленського.
Зеленський їх одразу ж повіз в Бучу, ткнув туди, там, де Макрон був, Шольц і Драгі. Ну, після відвідування цих місць, я думаю, що ну, не піднялась ані рука, ані язик, що сказати, що давайте здавайтеся. І це змусило європейців здаватися і допомагати Україні. А далі, звичайно, що навколо Росії крутяться різного роду посередники різних калібрів, які теж пропонують власні послуги. То Туреччина, то там Катар, то Об'єднані Арабські Емірати. Я думаю, що не безкоштовно вимагаючи від Росії там якихось поступок, а обіцянок, що вони повмовляють українців. Ну, як роблять Ердоган, викачуючи з Росії ресурс, обіцяє поговорити з Україною. Ну, поговорив, не вийшло, а потім знову приходить за новим абонементом, будеш продовжувати. Я з ними поговорив, вони не здаються. Давай, давай ще далі, давай ще продовжувати абонемент, чи не продовжувати абонемент. Тому, звичайно, що росіяни різними способами зараз будуть спрямовувати зусилля, в першу чергу, на досягнення так званого перемир'я в різний спосіб, використовуючи різні зв'язки, в тому числі через Вашингтон, де у них є прихильники такі, ну не проросійські, я б назвав їх русофілами. Ну от я нещодавно там в пресі знову бачу, що там Вільям Бернс щось домовився там з Наришкіним і все інше. Ну домовляйтеся, а ми то тут до чого? Ми повинні розуміти, що єдиним зараз дипломатом, який вирішує долю України, є українська армія та український народ. Все інше буде зафіксовано постфактум. Тобто, що буде зроблено, то буде зроблено. І чим більше ми будемо гамселити по Російській Федерації, тим швидше будуть прискорюватися ці процеси. Знаєте, як говорив Аль Капоне, добрим словом та пістолетом можна досягнути більше, ніж добрим словом.
Однозначно, мені завжди подобається теж фіксація ось такого алгоритму дій, бо він і працює. І ще одну тему ми торкнемося, раз вже згадали Туреччину, пане Тарасе. В середу має пройти телефонна розмова між Путіним та Ердоганом. Імовірно, там буде обговорюватися, звісно, питання зернової ініціативи. Наше Міністерство закордонних справ України підрахувало, що лише за 9 днів росіяни знищили 180 тисяч тонн українського зерна внаслідок російських обстрілів. Спілкуючись теж із бразильським медіа, президент України Володимир Зеленський каже, цитую, «Путін справді неадекватна сьогодні людина зі своїм оточенням, в якому люди заробляють великі гроші на таких блокуваннях зернового коридору. Дуже прагматичне коло людей, яке в цьому живе, і поки йде війна, вони заробляють великі гроші». Чи варто від цієї розмови Ердогана і Путіна чекати чогось, якоїсь зміни позиції Путіна? Наскільки дійсно Путін заробляє на цьому гроші, і при цьому, мені здається, що навіть африканські країни вже не повірили в якусь благочестивість його намірів чи подачок?
Ну, звичайно, вони ж вимагають зернових, ну, реально, як вони сказали, коли він там пропонував там якусь подачку, він говорить, нам не потрібні, це нам потрібні комерційні умови, тому що вони розуміють, що навіть в Африці розуміють, що <clears throat> безкоштовний сир може бути тільки в мишоловці. Що коли ти потрапиш в залежність до Російської Федерації, вона потім підніме ціни, потім тобі викручувати буде руки. І тому в даному випадку, звичайно, що вони розуміють, що йдеться не про бажання допомогти африканцям, а для бажання отримати додатковий рахунок африканців. І, звичайно, що вони отримують таку відповідь.
Тобто прориву теж від розмови Ердогана і Путіна не будемо чекати. І що Ердоган, як ви думаєте, може сказати Путіну, на що натиснути? Чи, в принципі, йому не так то й важливо? Але ж Росія фактично цим демаршем ще й показує, що вона хоче перебрати на себе впливи в тому ж Чорному морі.
Дивіться, треба дивитися, що він зробить, а не те, що буде говорити. Тому що, в принципі, важелів впливу у Туреччини є. Ну, в першу чергу, Туреччина, як ми неодноразово вас обговорювали, може оголосити, що бере під охорону, які йдуть по Чорному морю. В принципі, вони і так це робили більше ніж півроку. Вони ж з жовтня минулого року це розпочали робити, коли Росія фактично була викинута з зернової угоди. І тепер питання, як вони будуть діяти, і тут питання наступного, я не виключаю, що Туреччина ще з Заходом торгується. Типу, ми візьмемо це під охорону, чи візьмемо, а що нам за це буде, наприклад. І багато чого іншого.
А Путін на яких умовах захоче повернутися до зернової угоди? Ну, насправді, не оте, що він там говорить, що все з нього зняли, всі санкції, банки повернули до СВІФТу. Я думаю, що він сам розуміє, що ніхто не піде на такі кроки. За яких умов тиску чи його він повернеться? Як ви думаєте, взагалі він повернеться до зернової ініціативи? Йому ж це теж потрібно.
Все вирішує зараз Туреччина і позиція Заходу. От і все. Тобто, чи будуть вони знову жувати шмарклі і чекати, поки там Путін буде продовжувати робити це, чи нарешті вони покажуть характер і зроблять те, що повинні зробити. Тут тільки силою можна відповідати. Турецький флот Чорноморський в рази перевищує за боєздатністю Чорноморський флот Російської Федерації. Тобто вони можуть організувати конвої і забезпечувати безпеку як країна НАТО. І тут поступки терористу, тим більше Росії, вони не можуть бути, тому що агресор, він не розуміє цього, він розуміє це як слабкість, значить він тільки буде посилювати терор.
Однозначно, ми будемо сподіватися на рішучість наших західних партнерів, а наша рішучість, вона завжди незмінна і очевидна всім. Дякую вам дуже, пане Тарасе, за сьогоднішню розмову, за розставлені акценти. Спасибі, що знаходите час. На все добре.
Дякую.
Тарас Загородній, политтехнолог.